Доброго ранку! За вікнами майже середина листопада. Вже зовсім скоро в країну прийде зима. Як підготувати до холодної та сніжної пори року свій організм, як вберегтися від вірусів і грипу та що варто про них знати кожному, сьогодні будемо з'ясовувати з начальником профілактики інфекційних захворювань МОЗ України Костянтином Легезою. Доброго ранку вам, пане Костянтине.
Доброго ранку.
Пане Костянтин, коли очікується захворювання на грип в Україні і чи воно буде таким масивним, небезпечним, як минулі роки?
Ага, дякую. Значить, за даними, які є у наших науковців, багаторічний досвід епідемії грипу, за даними ті, що розробили Всесвітня організація охорони здоров'я, інші закордонні організації, цього року буде епідемія невеликої інтенсивності.
Угу. Ну, слава Богу, це не може не радити.
Да, невеликої інтенсивності. Тому на сьогоднішній день епідемічна ситуація в нашій державі відповідає середньорічній для цієї пори року, як і в минулий рік. Спостерігається незначне підвищення захворюваності по всіх регіонах.
Угу. А які лідери? Хто у нас найбільше хворіє, хто найменше?
Лідер, ні, у нас діти, як завжди, у нас найбільш всього хворіють діти.
А регіони, якщо говорити?
Із регіонів тільки в одному регіоні, це Луганська область, є незначне перевищення епідемічного порогу, знову ж за рахунок дітей від нуля до двох і від семи до чотирнадцяти, там спостерігається аденовірусна інфекція.
Так. Угу. А чому так? Чому Луганськ? Чи цьому немає пояснення як такого логічного?
Ні, цьому, це завжди характерно. Це перше відповідає північні регіони держави.
Угу.
Вони близько розташовані до кордону з Росією, де теж спостерігається зараз підйом захворюваності, але теж там ситуація спокійна, стабільна, в Європі стабільна, спокійна. Виділяються так називаємо віруси респіраторної групи.
Угу.
Тільки чотири дослідження, які позитивні, три на вірус грипа Б, один на вірус грипа А.
Щодо щеплень, якими вони будуть цього року? Чи треба їх робити, кому треба робити, хто взагалі потрапляє до так званої групи ризику?
Значить, щеплення проти грипу вже багато років ми е, доведено вже всіми, що самим ефективним і економічно вигідним є щеплення проти грипу. Воно проводиться кожен рік. Щеплення проти грипу, в склад грипозних вакцин входять актуальні штами вірусу грипу, які будуть домінувати на нашій території.
Так.
Тому на, на цей рік, на превелике щастя, цей рік чим гарний, таких років небагато за час спостереження, але штамовий склад вірусів грипу і вакцинальних Штам ідентичний попередній епідсезону. Це грип А H один N один, той, що всіх лякає, Каліфорнія або свинячий в народі, да?
Ага.
H три N два і Б, Брізбен.
А побічних він не має, не носить ніяких?
Вакцинація?
Вакцинація.
Ні, вакцинація на сьогоднішній день державі дозволено для використання п'ять видів грипозної вакцини.
Угу.
Всі вони добре переносяться, всі вони дають хороший імунітет, дуже добре профілактують тяжкість перебігу хвороби, ускладнення хвороби і побічних ефектів і несприятливих подій при грипозній вакцині дуже невеликий відсоточок.
Угу.
Тому всім ми рекомендуємо, групу ризика ви питали, до неї входять дві групи епідемічного ризику, це люди, які мають великі стосунки з багатьма, це медичні працівники, їх більш мільйона, там, які забезпечують оперативний режим, да, військовослужбовці, міліціонери і так далі, студенти, школярі, діти.
Угу. Ну так.
І є група медичного ризику. Це люди з важкими хронічними хворобами. Легеневої, легеневої системи, судинно-серцевої, да, нирок, онкозахворювання. Також туди в групу ризику попадають люди віком старше шістдесяти років.
Так уже склалося у нас в Україні, що останніми роками бояться робити вакцину, чи за відсутністю інформації, чи за поширенням неправдивої інформації. Що на сьогодні робить управління взагалі Міністерство охорони здоров'я для того, щоб популяризувати вакцинацію, для того, щоб заспокоїти людей, щоб вони не панікували, а йшли до цього, ну, як до нормального процесу?
Добре, зрозуміло. Значить, у нас в державі велике, великий вплив на суспільство має антивакцинальне лобі. Але воно було тоді, було все.
Воно комусь вигідне.
Да, ну, <laughs> ми про це давайте вранці спілкуватися не будемо, да.
Не будемо, добре.
Але сталася ситуація така в державі, що виник тимчасовий дефіцит вакцин.
Угу.
І люди зрозуміли, що вакцинування – це набагато краще, ніж відмова від вакцинування. І зараз у нас навпаки дуже таке велике вакцинальне лобі. Тобто у нас кожен день по десять, п'ятнадцять, двадцять дзвоників, запитів і так далі, що де вакцини, дайте вакцину. Зараз міністерство вже всі договори виконало, по регіонам розвезло всі вакцини, і грипозні є. До речі, в Києві відкрили, вже отримали дозвіл на проведення вакцинації проти грипу одинадцять приватних медичних закладів.
Угу.
І це десять і одинадцять, це Октябрська лікарня, Олександрівська вона зараз називається. Да? Тому всі, хто живе в Києві, можуть щепитися від грипу.
Є така у вас гаряча лінія, називається анті, антигрип, так?
Так.
Що це за гаряча лінія і чим вона займається?
Наказом міністра охорони здоров'я Аніщенко Олександра Володимировича е, організована і працює вже більше тижня гаряча лінія «Антигрип».
Мета її. Угу.
Телефон цієї гарячої лінії чотириста двадцять п'ять нуль вісім вісімдесят три. Я тоді дам той телефон.
Всі швиденько записали.
Да, нуль вісім вісімдесят три. Вона створена при центрі грипу Центральної СЕС, де всі бажаючі отримати інформацію, яка стосується грипу, можуть зателефонувати і безкоштовно отримати всю, яку їм потрібну інформацію щодо захворюваності, профілактики, вакцинації з дев'ятої до дев'ятнадцятої вечора, з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої вечора.
Угу.
І такі ж самі антигрипозні лінії, гарячі лінії телефонні, наказом міністра створені в усіх обласних центрах. Тому наші люди, будь ласка, да, телефонуйте.
Можуть, мають змогу таку.
Да, тільки ця лінія, я хочу наших телеглядачів зранку попередити, все-таки стосується грипу. Бо дуже багато дзвінків, які не стосуються проблеми грипу. Ми теж на них відповідати будемо, але там сидять фахівці іменно цього профілю. Для інших є інша гаряча лінія. Будь ласка, є в МОЗі своя створена.
Так. Пане Костянтин, а коли ж все ж таки чекати на таку хвилю, якщо можна, пік грипу? Це що, лютий чи січень? Чи, не дай Бог, Новий рік?
Класичний варіант перебігу епідемії грипу – це четверта, четвертий, шостий, сьомий, дев'ятий, з четвертого по дев'ятий тиждень. Це кінець січня, весь лютий, початок березня.
Ага.
Десь, да, триває, да, триває епідемія десь півтора місяця, не більше, якщо вона буде.
Особливо треба бути обережним.
Бо є, зараз іде підвищення захворюваності за рахунок не грипу, а так називаємих грипозних вірусів, гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Скільки їх там нараховують? Близько двохсот?
Да, більше двохсот, більше двохсот.
І правда, якщо, якщо одним уже перехворів, то, і, то він уже не причепиться.
Ні, вже все.
Але ж двісті – це немало.
Майже по... Так чому діти й хворіють? Тому що ми вже, як і виросли, вже мали контакт з цими вірусами і не хворіємо, а маленькі діточки поки не перехворіють.
Одне. Угу, угу.
Ну, із двохсот там основних десь буде біля шістдесяти, такі, як найбільш часто зустрічаються. Аденовірус, парагрип, риносинцитій, там отакі віруси.
Якщо вже так трапилося, що людина захворіла, підчепила інфекцію, що треба в першу чергу робити? Ваші рекомендації, поради?
Ну, по-перше, обов'язково себе ізолювати від громади і громаду від себе, бо люба хвора людина є істочником інфікування.
Угу.
Це по першу чергу.
Так.
По-друге, якщо перебіг має легкий перебіг, тобто хвороба має легкий перебіг, то можна лікуватися амбулаторно. Бо є легкі форми і грипу, і середньоважкі.
Так.
Якщо вже на протязі двох-трьох діб клінічні симптоми, такі як гарячка, такі як головний біль, такі, не дай паче, як нудота, там, ще інші симптоми все-таки зберігаються, то обов'язково треба викликати лікаря, лікаря, і все одно всі перебіги хвороби амбулаторні повинні перебігати під контролем лікаря.
Угу.
Тому, а якщо важкий перебіг, то госпіталізація. І в Києві, і скрізь по регіонах у нас є грипозні стаціонари, на случай епідемії вони розгортаються на протязі доби.
Якщо говорити про народну медицину, що ви можете сказати?
Кожен метод лікування має свій
Ефект, але не кожному він підходить, так говорити, да?
ефект. Да. Да. Якщо, розумієте, вірусні хвороби, вони це інтимні стосунки організму і вірусу.
Угу.
І на них впливають ліків таких, да, добрих лік противовірусних дуже мало, всього тільки два.
Як гарно сказали. <laughs>
Знаменитий озельтамівір і занамівір. Я маю протигрипозних ліків.
Угу.
А в амбулаторних умовах їх приймати, їх приймати не рекомендується. Тому все лікування грипа зводиться до симптоматичного і патогенетичного лікування. Є великий перелік цих ліків, ми моніторуємо. У нас є Державна служба, служба з лікарських засобів, яка чітко контролює наявність їх в аптечній мережі, в лікувальних закладах, тому всі громадяни будуть забезпечені.
А для профілактики можна пити щось для імунітету, наприклад? Щоб...
Розумієте, для того, щоб підвищити імунітет, е- годяться любі засоби. Від гарного настрою, який теж допомагає.
Угу. Теж допомагає?
Да. Якщо людина ходить хмура і невесела, то, звісно, це перший кандидат для захворювання. Якщо людина позитивно налаштована, то і хвороби до неї не чіпляються.
Всім треба посміхатися.
Закалювання, провід. Дуже важливо знати, особливо батькам, дітям, що вірус грипа і всі респіраторні віруси люблять суху і теплу
Ну, клімат, да, такий?
обстановку, да, клімат в будинку, да, десь на роботі.
Угу. Середовище.
Тому особливо на ніч треба зменшувати опалення батарей і додати трохи вологості, бо в вологому, прохолодному приміщенні, да, вірус грипу і других респіраторних інфекцій дуже близько, бистро гине.
От так. Повітря. Угу.
І зберігається слизова. Наш основний захисний бар'єр – це слизові оболонки носа, очей, там, ротоглотки, бо вони не висихають до ранку, і тому і дитинка буде чувствувати себе дуже добре.
Пане Костянтин, надзвичайно цікаві поради ви нам сьогодні дали. Давайте наостанок ще побажання, побажання телеглядачам зранку. Оптимістичні.
<laughs> Всім нашим добрим і гарним глядачам я бажаю бути здоровими. І пам'ятати одне, якщо хвороба е, у вас виникне, ну, є таке, у нас десь за рік болі, е, хворіє понад шість мільйонів громадян в епідсезон респіраторних. Відноситесь до неї дуже, е, об, е, як, е, щось збився, От, ответственно, як по-українськи?
Відповідально.
Відповідально, відноситесь до неї відповідально і при, при найменших е, сумнівах звертайтесь до лікарів. У нас дуже грамотні лікарі, завжди вам допоможуть. Дякую щиро.
Щиро дякуємо, що завітали до нас. Вам, шановні телеглядачі, я нагадаю, що сьогодні у студії «Рано-вранці» був Костянтин Легеза, начальник відділу профілактики інфекційних захворювань МОЗ України. Вам я бажаю бути здоровими, в гарному настрої, залишатися з нами та зустрічати новий ранок, одинадцяте листопада.